Біологія, 7 клас. Ракоподібні, їхня різноманітність та значення. Ноги всьому голова, написано в дитячій енциклопедії. Пригадайте, які ознаки ракоподібних. З'ясуйте. Вивченням ракоподібних займається окрема зоологічна наука. Якщо ви правильно дасте відповіді на завдання кросворду, то у виділених клітинах прочитаєте назву цієї науки. І ось завдання. Тож виконуємо. Які особливості нижчих ракоподібних? Відповідь на це запитання допоможе вам заповнити кросворд. Тож увага на екран. До ракоподібних належать понад 50 тисяч видів, які діляться на дві великі групи – нижчі та вищі ракоподібні. Нижчі ракоподібні – це ракоподібні з непостійною кількістю сегментів. Вони дрібні за розміром і є переважно гермафродитами. Живуть зазвичай у товщі води, є серед них і паразити, наприклад, коропоїди. Серед нижчих ракоподібних можна виділити для ознайомлення такі групи: зяброногі, веслоногі, вусохоногі та коропоїди. Згляньте ілюстрацію 54. Нижчі ракоподібні і окремі представники цих груп. Зяброногі – це найпримітивніші ракоподібні. У них ніжки одночасно служать для плавання, дихання і спрямовування їжі до рота. До цієї групи належать артемії, відомі тим, що можуть жити в дуже солоних водоймах. Ось вони перед вами на екрані монітору. Артемія. Зяброногими є й такі гілястовусі рачки, як дафнії. Розглядаємо. Цю тваринку за її стрибкоподібний спосіб пересування у воді у народі називають водяною блохою. Веслоногі пересуваються за допомогою першої пари вусиків, які мають вигляд весел. У веслоногих є лише одне просте око, як у міфічної істоти з давньогрецького міфа. До цієї групи належать циклопи, хижаки, які живляться дрібними безхребетними тваринами. Розглянемо. Ось він, циклоп перед вами.
Вусоногі мають м'яке тіло, черепашку з вапнякових пластинок і вусикоподібні ноги для дихання та ловлі здобичі. Через прикріплений або паразитичний спосіб життя вони є гермафродитами і мають спрощену будову. Найвідомішими представниками є морські жолуді, морські качечки. Розглядаємо. Морська качечка. Ось так виглядає. Ще однією групою паразитичних ракоподібних є коропоїди. Паразитують на шкірі і зябрах риб, тритонів, пуголовків жаб і деяких молюсків. Їхні ротові органи перетворилися на хоботок для висмоктування крові. Ось вони перед вами на екрані монітору. Коропоїд. Отже, нижчі ракоподібні мають кінцівки, що здійснюють функції дихання, плавання і живлення. Чим же відрізняються вищі ракоподібні? Вищі ракоподібні – це ті, які з постійною кількістю сегментів тіла. Ці тварини середніх та великих розмірів. У них міцний панцир, характерна роздільна статевість. Із вищими ракоподібними знайомимося на прикладі таких груп, як рівноногі, різноногі, ротоногі та десятиногі. Рівноногі об'єднують водяних та наземних ракоподібних, мають однакові черевні та грудні кінцівки. Найбільш відомим видом рівноногих раків є мокриця звичайна. Вона зустрічається у вологому ґрунті та в лісовій підстилці, сирих підвалах. У прісних водоймах поширені схожі на мокриць водяні віслючки, які живляться рештками рослин, а у морях морські таргани. Розглядайте ілюстрацію 55. Вищі ракоподібні. Ознайомтеся в ході самостійного читання з кожним представником цієї групи. Яка роль ракоподібних у природі та житті людини? Ракоподібні є важливою ланкою в ланцюгі живлення. Зокрема, дрібні ракоподібні, такі як водяні віслюки, дафнії, циклопи, складають основну частку планктону та є основним кормом для риб і багатьох інших видів тварин. Чимало ракоподібних є природними фільтрами води, наприклад, морські жолуді. Річкові раки виконують роль санітарів водойм, тому що переробляють органічні рештки.
Багато ракоподібних, таких як річковий рак, камчатський краб, креветки, омари, лангусти, є об'єктами промислу та використовуються людиною в їжу. Окремі види, наприклад, дафнії, розводять у спеціальних басейнах для того, щоб підготовувати молодь осетрових та лососевих риб. Є ракоподібні, які живуть в акваріумах, наприклад, блакитний кубинський рак. У тілі деяких ракоподібних проходить розвиток червів, паразитів людини. Циклоп є проміжним хазяїном у циклі розвитку стьожака широкого та ришти, а раки, як і краби, є другим проміжним хазяїном у розвитку сисуна легеневого. Серед ракоподібних є паразити, наприклад, коропоїди, через які інколи гине риба. Морські жолуді спричинюють збитки в судноплавстві. Ними обростають днища суден, і це сповільнює їх плавання. До Червоної книги України занесено 26 видів ракоподібних, серед яких річковий рак широкопалий, кріт морський, краб трав'яний, краб волохатий, краб кам'яний, краб мармуровий, краб прісноводний та інші. Для кращого розуміння теми виконайте самостійну роботу з ілюстраціями і презентуйте свої досягнення на наступній конференції Zoom. Ознайомтеся з міні-проектом «Біологія плюс кулінарія». Крабові палички – імітація крабового м'яса. Це вид продуктів, штучно створених із обробленого рибного білка або подрібненого м'яса океанічних риб, минтай або хек. За формою та кольором нагадують м'ясо, крабові клешні. Усупереч назві, крабові палички зовсім не містять м'яса крабів. Чому ж крабові палички займають четверте місце у списку шкідливих продуктів харчування? Відповідь на це питання буде вашою участю в даному міні-проєкті. Презентуйте його на наступному уроці усно. Досягти очікуваного вами результату допоможуть запитання для самоконтролю, різнорівневі та диференційні. Тож виконуємо і добиваємося очікуваного результату. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.